Краще спитатися і 5 хвилин виглядати дураком, ніж промовчати і залишитись дураком на все життя. В коментарях люди, котрі знають більше від мене, мені напхали. Мені хватило розуму не нахамити зразу, як я то вмію, а прислухатись. І до мене дійшло, що таки я далеко не все знаю. GAN. GAN транзистор, він має особливості. Зараз вивчаємо. Також деякі теорії по модулю. Чому не спрацював циркулятор? Чи спрацював? Якби він би мав спрацювати на короткий час, так кажуть. Чому? Напевно, тому що резистор його би мав згоріти від перегріву, тому що ось він тут на рамі самого циркулятора стоїть, але я відпаяв його від циркулятора, і я бачу 62 падіння мілівольта, 62 попугая чи папугея, і це, власне, є в районі 50 Ом, якщо взяти вміряти опір, тобто резистор цілий. Тепер стосовно самого циркулятора. Він феритовий, і він, відповідно, передає сигнал по колу, тобто від першого йде практично на робочій частоті без втрат на другий, а відбита хвиля з другого на третій і гаситься на резистор. Якщо резистора нема, то тоді вже з третього на перший і палить нам систему. Тобто суть цього циркулятора захистити за рахунок взяття потужності на резистор, а не на антенну, котрої, наприклад, немає або котра несправна. Резистор не спалений, значить, тут не було довготривалого перевантаження або по іншій причині згоріло. Що цікаво, дивіться, перший, другий ноги дзвоняться на коротко, вам не видно. От так якось то треба зробити. Перша, друга ноги дзвоняться на коротко і не дзвоняться відносно корпусу. Це є добре. І третя дзвониться з першою і другою. Тобто вони получаються якби замкнуті. Для феритового пристрою мені це трохи дивно. Я щось думав, що воно би мало бути як скоріше в обриві. Ну, я з тим не стикався, розбирати не буду. Не знаю, що там всередині, як воно побудовано, не знаю. Але в будь-якому випадку зв'язок з резистором би там мав бути. Тільки виходить, що воно напряму валить зараз на резистор. Тобто є зв'язок от з виходу на вихід, з входу на вихід і на резистор є гальванічний зв'язок. В омах, 0 Ом, по суті. Це трохи дивно.
Для мене. Але ми зараз вивчаємо роботу з GAN-транзистором. Тут є особливості. GAN-транзистор має працювати з від'ємним зміщенням. Виявляється, що GAN-транзистори по замовчуванню дзвоняться пробитими. Тобто вони є відкритими по замовчуванню, і від'ємний потенціал на гейті їх би мав закрити. А далі вже відповідно йде накачка, і він відкривається. Саме через це стоять додаткові транзистори. Якщо глянете відео першої парасольки, то там транзистора додаткового по живленню немає. І це не просто транзистор, котрий там щось захищає чи просто вмикає, вимикає, а це транзистор секвенції запуску. Тобто, якщо подати зразу на транзистор живлення, ми отримаємо коротке замикання, яке ми маємо зараз. Але якщо в момент правильного запуску спочатку стартує система керування, в нас отримується від'ємний потенціал на гейті, транзистор закривається, обрив пропадає, тоді подається через транзистор живлення, і тоді воно вже вступає в штатну роботу. Зверніть увагу, знову ж таки, в інших модулях, що я показував, канал гейту йде там через якісь резистори, котушки, бла-бла-бла на преамп. І все. А тут додатково ми бачимо резистор і якусь конструкцію з мікросхемкою і транзистором. Скоріше за все, це якраз є генератор від'ємної напруги і від'ємного зміщення для закриття транзистора. Керуючий по силовій в нас зараз розімкнутий, він пробитий, але підняті ньоги, тобто живлення не приходить. Відповідно, не буде роботи вихідного каскаду, відповідно, потужність маленька, відповідно, я собі зможу зараз дозволити, а преамп навантажений на транзистор, гейт в нас не є пробитий. Гейт не пробитий. Відповідно, маючи страхівку, я собі дозволю зараз включити по живленню цей спалений модуль і подивитися, чи є від'ємне зміщення. Бо люди кажуть, що може бути таке, що буде десь поломка в первинних колах і без первинного зміщення мінус 5 вольт якраз будуть схожі проблеми. Тобто є шанс, що транзистор живий. І так, підключаю собі живлення. Модуль ніби запустився. Включаю то все на заниженій напрузі. 21,8 вольта дав, обмежив струм 4 ампера. Це якби десь я щось коротнув. Маємо 160 мА споживання, тобто потужність у нас ніяка не вдувається. Модуль запустився, ослом ті частоти я особливо не побачу. Мене цікавить від'ємна напруга на гейті. Тобто стаю собі на корпус і стаю на гейт.
Мінус 1,15 вольта. Тобто запираюча, по ідеї, є. Ну, як би казали, біля 5 вольт має бути. А з іншого боку, тут же може бути шим. Тут же ж валить не просто від'ємна, а з преампа валить якийсь чи меандр, чи синус. І тому вольтметр показує не чисту напругу, а показує якусь там апроксимацію. Але нас цікавить не то, що буде з... Опа! Транзистор закритий. Ви бачите, короткого нема. Я трохи в шоці. Ну, тут якийсь потенціал є з гейту, напевно. Ось, став. Ми маємо умовно 215 мВ падіння. Виключаю живлення модуля. Отак. Век живи, век учись. Може, ми зремонтуємо ті модулі? Добре, але ми можемо ще й без заміни транзистора це легко перевірити. Для того еквівалент в мене підключений, обмеження на заниженій напрузі 4 ампера. І я просто подаю живлення. От стаю собі сюди і подаю живлення. Оп, ніхрена, 1,7 вольта, 4 ампера. Не працює. Значить, або зі зміщенням щось не так, або воно замале, або транзистор таки спалений. А що я ловлю вольтметром, а пес мене знає. На тих частотах я тут можу ловити все, що завгодно. Бо якщо в режимі вимірювання напруги, то я маю і на виході так само мінус 0,24 вольта, на вході мінус 1,3. Але на конденсаторах тут я не маю. Маю ось 1,9 вольта є. Пів вольта мінус. Дивлюся маркування мікросхем і вивчаю. Отаку картину маю. З гейту через резистор, конденсатори, резистор на землю, ще один резистор і десь на конденсатор на мікросхему. S03A. Її можна опізнати, SOT 23.6. І маємо таку картину. Це є стабілізатор LM, не стабілізатор, а конвертор напруги LM2664. Інвертор напруги навіть можна сказати. Воно робить з додатньої напруги за рахунок конденсатора від'ємну напругу. Вихід дорівнює входу. Відповідно, мені тепер треба перевірити, Буст-конденсатор, його ємність, чи він живий, і подивитися, що є на вході і звідки воно приходить. Що я тепер знаю? Значить, вихід в нас йде через лінію конденсаторів. Тут 14 мікрофарад наміряв я. Стільки ж приблизно конденсатор для зарядки, для перетворення. Конденсатори не пробиті, вони виглядають живі. Живлення знімається через резистор, тобто ось тут у нас має бути від'ємна напруга. Розпіновка мікросхеми підходить, це вона. Другий є входом напруги, відповідно від мінус 1,8 до плюс 5. Відповідно на резистор, через резистор на стабілізатор імпульсний, це, напевно, 5-вольтовий. Отже, мені тепер треба проконтролювати напругу до резистора, після резистора і на виході. Мінус я собі кидаю прямо на корпус. Еквівалент підключений, хоча транзистор відвалився, потужності не буде. Вмикаю. Модуль запустився. Відповідно, міряю до резистора 5,29. Після резистора 0,96. Це якось малувато. І відповідно тут напруга тоді буде занижена. А ви не бачите тестера, в мене по суті нема вихідної. На резистор 5,29 приходить, за резистором на мікросхему приходить 0,95. Резистор тут є, бо струми, мабуть, малі, але це ненормальна поведінка. Так бути не має. І на конденсаторі вихідному в мене нулі, а на транзисторі звідкись береться 0,93 зараз є. Трохи дивно, але цей вузол не працює. Треба міняти мікросхему, дивитися, чи щось поміняється. Самий простий спосіб підглянути в робочому модулі. Що я знаю, що транзистор точно аналогічно дзвониться пробитим в робочому, тобто це є нормальний стан для GAN-транзистора. Тут бачимо додатково напаяні конденсатори для підгонки на потрібну частоту налаштовано. Що мені не подобається, видно відбитки пальців по тому всьому ділу. То не я мацав, то зняв кришку, то вже так було. Ну, Китай, але воно настроєне, сюди ми не ліземо. Що я бачу? Що всі ось ці 3-4 конденсатори, то одна ланка, це вихідні конденсатори. Тут біля 14 мікрофарад є сумарно. Конденсатор, котрий інвертує напругу, ось цей. І він 1,3 мікрофарада, що в робочому, що не в робочому модулі. Але я бачу відмінність опору по входу мікросхеми. Тут в робочому по входу живлення падіння 1180 мВ, а в проблемному в мене падіння 890 в два рази. Тобто починати треба з заміни мікросхеми формування від'ємної напруги, а далі дасть чути. А цей збираю назад. Вік живи, вік вчись. Буксуатор, тобто циркулятор, дзвониться аналогічно, тобто, значить, для нього це нормальна робота. Ще цікавий момент по цих модулях. Один гвинт на кожному модулі коротший. Спочатку я не поняв, потім до мене дійшло. Над червоним проводом плюс живлення є якраз отвір для прикручування. І він доходить до дроту. І то, напевно, на всякий випадок сюди дають коротший гвинт. Хоча довгий би тут нічого не мав пошкодити. Він не доходить до червоного, але, як то кажуть, підстрахувалися. Так, ну що, можна починати. Понижена напруга, обмежений струм, засоби захисту в вигляді шапочки з фольги і еквіваленту на вихід, плюс є циркулятор, вихідний каскад не заживлений. Викручую перемичку, щоб був доступ, вимінюю мікросхему і зараз дивлюся, чи буде в мене від'ємна напруга. Якщо від'ємна напруга буде номінальною, відповідно тоді відновлюємо транзистор. Зараз звернув увагу, що тут є перемичка, а в нових модулях не було. Тобто, бачите, одні китайці вважають, що треба, другі ні. Тут транзистори хоч і не покоцані, але гарно видно, що воно теж роблено так раз через раз. Тут транзистор страшно косо. Десь тут були конденсатори в навалку по напаюванню от в цьому модулі. Криво-косо по лінії мінус 5 вольт якраз. Якось так то китайці роблять. Коротше, напевно, з того, що знайдуть на розборці. Добре, отже, живлення подаю. 20 вольт. 170 мА споживання, тобто потужності ніякої немає. Мінус беру собі з корпусу і дивлюся, чи є в мене мінус 5 вольт. Вони би мали бути тут. Ви там щось бачите? Ні. Отут би мали бути в мене мінус 5 вольт. А в мене мінус 5 вольт далі нема. А чому? У мене все то саме мінус 0,8. Конденсатори не пробиті, ємність ніби по даташиту. Вхідна напруга є 0,9, тут є 5. Щось не так з резистором, чому падіння? Трохи дивно воно виглядає. Або знову ж таки від'ємної напруги може нема, тому що є проблема з транзистором. Попробую зараз зняти резистор на гейт. Гейтовий резистор збоку тепер стоїть і дивлюся, що на конденсаторах. Дивно, на конденсаторах нема нічого. Тобто тих 0,8 вольт, що в мене були, це десь з попереднього каскаду. Мінус 2,6 зараз на гейті.
Єрунда якась получається. І знову ж таки 2,7 вольта на мікросхему за резистором, а перед резистором 5,29. Треба дивитися в обв'язці мікросхеми, що не так. Не можу я зрозуміти, чому не працює, тому змальовую схему. Принцип роботи вимальовується, але поки не зрозуміло, що не так. Отже, мікросхему ми поміняли, LM-ку. Конденсатор не пробитий, має 1 мікрофарад. Тут умовно 14 мікрофарад конденсатор. Ну і далі тут ще трохи більше, то нас не цікавить. У нас йде просадка напруги, тобто на 3 кілоомному резисторі просідає напруга до нижчої і на виході немає мінус 5 вольт. Відповідно, ну, або конденсатор, або мікросхема, або навантаження. Мікросхема нова, конденсатори не пробиті. Щось по навантаженню, струми тут мізерні, може і так. Навантаження складається з двох віток. Безпосередньо зміщення на gate GAN транзистора, де має бути мінус 5 вольт, 1,2 кілома, кілоомник на землю. Що цікаво, що на землю резистор більший, ніж прохідний, що є трохи дивно. Три керамічних конденсатора і 100 омний іде безпосередньо на gate. З мікросхеми є відгалуження з дільниками. NPN транзистор з резистором низькоомним на землю. Високоомник на плюс 28 і керуючий транзистор. Цей транзистор PNP написав я, це є P-канал. Не домахуйтесь, як намалював на скору руку, що куди. І виходить, що цей транзистор має відкритися виключно, коли появляється мінус 5 вольт. Тобто спочатку появляється мінус 5, тоді появляється силова напруга на GAN-транзисторі. Транзистор P-канальний, значить він має відкриватися від'ємним потенціалом або землею. Підтяжка на плюс є. Значить, щоб він відкрився, тут має бути земля. Відповідно, щоб тут появилася земля, має відкритися транзистор через низькоомник S9013. Але як цей транзистор має відкритися від'ємною напругою, для мене поки загадка, що це таке і як воно має бути. Зараз буду знімати резистори, щоб зрозуміти, в якій вітці навантаження в мене є проблеми. Знімаю оба резистора по навантаженні, і по виходу мікросхеми в мене залишається виключно конденсатор. У мене 0 вольт, немає напруги. Замикаю пінцетом резистор по входу. 5 вольт на вході, 0,9 на виході. Падіння виходить. Короткочасно замикаю. І в мене появляється 3,8 мінус.
Пінцет забрав, 3,8 тримається. Розряджав конденсатор, відключав. Тепер при включенні в мене появляється 3,8. Мінус 3,8. Якась дурня. На конденсаторі, на котрому формується, в мене не було нічого, а тепер, відповідно, є на одній обкладці мінус 2,5, на другій 1,2. Все крутиться довкола цього резистора. Три модуля, три однаково спалені. Модулі китайські. Може, китайці промахали номінал цього резистора? Нагадаю, його значення підозріло велике, 3 кілоома. Отаке. Треба розібрати робочий модуль, глянути, який номінал цього резистора. Бо виходить якась ерунда. Ну і в будь-якому випадку пробувати його зменшувати в даному модулі, щоб зрозуміти, що відбувається. Бо проблема, очевидно, тільки в цьому перетворювачі. Ось знову повернув навантаження, напруги немає. Замикаю резистор, і в мене мінус 5 появляється. Далі тримається 1,8. Щось не так з тим резистором. Ніфіга, в робочому модулі так само 3 кілоома, 302 маркування стоїть. Попробую поміняти резистор, може, він під навантаженням в обрив іде. Та ні, не їде поїзд. Чи то велосипед. 5,3, 5,29 на вході резистора, на мікросхему приходить 0,94. На виході нема нічого. Резистор поміняв. Добре, буду знов його замикати. Прошу дуже, 5,25 є. Після знімання просідає. 3 вольта тепер, коли запускається перетворювач. Щось не так зі схемотехнікою. В кого то би проконсультуватися. Реально дурня якась. Для чого тут 3 кілоома? Для захисту джерела тут досить потужний перетворювач 5-вольтовий на пару ампер для живлення преампа. Захистити його від цієї мікросхеми, тому що далі все одно резистор 1,2 кілоома і 20 кілоом. Якась дурня. Знаю, що при замиканні стартує. Ну, давайте поставимо 470 Ом. Чому 470 Ом? Ну, тому що в мене їх багато. В мене їх багато, то я собі можу дозволити, так сказати. І відповідно при 470 омах я маю при старті мінус 3,2 вольти. Все одно щось не так. Мінус 3,2. Якщо його замкнути, получаються ті самі 5 вольт. Тобто, якби, ну, падіння якесь взагалі получається незрозуміле. Єрунда. Добре, ну поставлю взагалі низькоомник, 10 Ом якихось. Поставив 10 Ом чи 12. Мінус 5 в мене є. На гейті силового в мене мінус 0,65. Ну, закриваючий П-канал, типу, якби добре, він би мав якраз включитися.
Але на транзисторі в мене тут далі мінус 2,36. Тут, ну, приходить генерація якась. Тут на конденсаторах в мене мінус 2,3 вольти. Я не знаю. Як мінімум зараз можна пробувати включати силовий. На пониженій напрузі. Мінус 5 у нас піднімається на джерелі. Далі треба подати живлення на вихідний каскад, але ми знаємо, що в нас тут щось мінус 3, тобто якби не то, що має бути. І воно працює біля 3 ампер. Тоді як коротке замикання я виставив на 6, а ну. Та. Тобто, получається, що транзистор живий, получається, що воно пішло. Як робочі модулі працюють з резистором 3 кОм, чому три модуля згоріли, і чому воно працює з резистором в 10 Ом, а не працює там з 400 і далі. Тоді як в оригіналі стоїть 3 кОм. Я не розумію, не знаю. Нема розуміння, що то було, як працювало з заводу і чи буде працювати добре далі. Треба щось робити. На термопасту знизу, бо нема до чого припаяти. Дублюю силову доріжку. Далі, де йдуть лінії погодження, не трогане, тому є шанс, що налаштування вихідного каскаду не поміняється. Зараз збираю і кидаю на тестування. Вже то тестувати, варіантів небагато. Значить, еквівалент буде якраз продувати то все діло. Еквівалент вже можна вмикати, точніше його охолодження. О, і він буде продувати сам модуль. І для прижиму ще один зверху. Так, тут десь 5 ампер в мене обмеження, 28 вольт маємо. Вмикаю. Є, споживання адекватне, 3,5 ампера, напруга чуть просіла. Воно скоріше робоче, ніж не робоче. Я можу хіба спостерігати за струмом, за нагрівом еквіваленту самого модуля, ну і за головною біллю. Так, де моя шапочка? Ну як я міг забути? Чую, щось не так, треба шапочку одягнути. О, тепер я в безпеці. Ось цю красоту я вам хотів китайську показати, як напаяні конденсатори. Перший модуль таки працює нормально на прогоні. Берусь за другий. Знайома нам вже схема з дільниками, з резисторами, з конденсаторами. Це не я паяв, це воно таке з заводу.
А тепер їдемо сюди. Ото вже поміняна мною мікросхема. І, внимание, барабанная дробь. 3 кілоома. Бля. В робочих стоять теж 3 кілоома. Я так розумію, робочий треба терміново розбирати і ставити тут перемичку замість цього резистора. І лише залишається питання, а чого згорів той? Маю поміняну мікросхему. Зараз буду пробувати його вмикати. Чи буде мінус 5, як буде, то теж буду відновлювати транзистор. То ще рідний, той, що погорів. Отакі цирки з китайцями. Модуль на нижчу частоту. Думав сопля, але придивляюся, ні. Китайці до резистора за циркулятором припаяли конденсатор. Очевидно, так має бути. Тут мені відірвалося дві ножки від транзистора силового, але це не біда. Тут мінялася тільки мікросхема. Я не пам'ятаю, чи я міряв, чи є там напруга, чи ні. Він споживає без вихідного каскаду більше. 340 мА при 20 вольтах це я занизив. І дивлюся, чи є від'ємна напруга. І від'ємна напруга тут 4,5 вольта мінус є. Значить, ставити силовий і пробувати. Тут нульовик, я далі в шоці. Я не знаю, що сказати, як в одному модулі 0 Ом, а в другому 3 кілоома. Як зараз два модуля працюють і в одному з них точно опір стоїть 3 кілоома. Мать вашу, китайці. Добре, відновив, то самий низькочастотний, відповідно, самий гарячий модуль. Очікую десь 4 з копійками ампера. Ну що, поїхали. Є 4 ампера. Блін, воно працює. Щоб я так жив. Добре, беремо третій модуль. Третій модуль. Стаю собі куди мені треба. Так іскрить зараза, але споживання 200 мА. Мінус 3. Ну, мінус 3 якби малувато. 5,3. Тут приходить нормально. Чому ж тут мінус 3? Ну, але буду пробувати вмикати. Перевіряю всяке різне. Нема до чого домахатись, все нормально, то що напруга просто мінус 3. Тут теж, до речі, стоїть нульовик. Вже пінцетом перемкнув 2 з чимось ампера споживання. Тобто, якби малувато, він потужності не дає повної чомусь, але якби він працює. Зараз відновлю транзистор і включу, буду тестувати більш детально. 700-850. Це вже не є низька частота, але ще й не дуже висока. І тут би таки розраховував на 3,5 ампера, та як інші беруть. Непонятно. Ну, але і воно працює.
От, 3 з копійками ампери. Воно бере, малувато, але бере. Генерація є. Тобто це не замикання, це робота. Можливо, налаштування позбивалося, можливо, тим модулям ще щось додатково бракує. Треба брати когось з ВНАшкою і з антеною тестувати, дивитись, що воно в ефір валить. Тут я без радіатора, то довго не буду. Коротше, непонятно. Але зрозуміло, що першопричиною виходу з ладу тих модулів, скоріше за все, був якийсь заводський брак. Як мінімум тих, де 3 кілоома стоять замість нульовика. Розбираю зараз ті, що були оригінальні, буду думати, що з тим робити. Так лишати не можна.